Запис пішов. Що з тобою дуже спокійно дихай рівно. Сонце світить, значить добре все, чи нам не все рівно. Тепер думати пізно. Розслабся й дихай рівно. І справжнє все. Лице моє усміхнене, як і твоє. Поринь в екстаз, секунду враз. Тебе це не твоє, блакить все тут є. Яку музику ти радиш, всі подобається мені теж. Подобається ти це і ти знаєш, жити так легко все ж. Тоді нехай тебе ця музика окриля. Лиш я та ти без пустоти. Якби не це все, тоді б я і не знав. Ти знав? Та після всього ти й досі файний. Я все звичайний, кому треба цей монолог. Чекаєш пролог, та не буде тут турбот. Просто мовчи. Не кажи зі мною залишись. Та краще прокинь.
Час закінчив, час вбивати, час війна, чхати, свиська де почав тривати, помилка це все треба зірвати, а на мов хоч мій це брехня, загубиться це існування, та мені життя нема. Душа твоя, де проценту нема, мої тут, поки я, але краще ти це ти поки. Та зламається очі, хвилини закінчується, хоч не плач, хоч не кричи ти. Так скажи той, хто зламав систему, для чого розв'язувати цю дилему, якщо можна просто взяти та життя твоє обірвати. Скільки можна бігти від усіх страхів, що були, чи не час тобі забути? Та все ж ні шукаєш ти, як ти спокій повернути. Та жахливе щось буде, та нічого більше не вернути. Та ти лиш безслушна іграшка, шансу для ривка.
Пора. Архіви закінчились, їх для тебе не буде. То дивишся, скоро забуде, їх більше не вернуть. Так де усмішка твоя, де у словах грація? Ти без фіксації, тоді краще помри. Та на мене поглянь, та усмішка одна, та знай, тільки я відвернусь, той світ більше не повернуть. За те, що ти розбив свої, ти не можна більше. Так чому прийшов до архіву ти?
Та все ж залило болісними слізьми й дощем. Тобі залило, залишився з нічим. Нащо тоді очі відкривати, якщо цей світ знов кров'ю наповнить їх? Хочеш, горіть, чи все закінчить? Пістолет на поготові, тепер ми на фіналі тобі.
Сходить тепер дім, любов та все. Ти убив, не я. Чекає тебе вічна параноя. Все до цього повільно котилось, немов це правда. Може, тут лиш ти гори в пеклі тобі крати, мов ти знати. Рипять двері вже, твоїй душі кінець. Правда вже мертве, експерименту цьому кінець. Убити всіх без всі знову всіх веселяти, що кажеться, змиться й дощ пройшов, думав ти, що щось знайшов. Та твоя душа пішла по швам.
Так.